Привіт! Сьогодні я купив найкращий гамак в світі Sea To Summit, він там називається. Pro Hammock е, Suspension Trap Single. Коротше, в чому прикол цього гамака, показую. Е, Тут такі стропи спеціальні, вони швидкозйомні. Просто треба ще навчитися їх знімати. Да, вони швидкозйомні. Раз. Чохольчик у нас зразу вже на гамаці. В чому прикол цих гамаків вже як півтора року, здається, не випускають. Я його знайшов на Вінтеді з рук, купив за двісті злотих, це близько п'ятдесят євро. Це вже ось такі останні екземпляри попадаються тільки з рук. Ходять слухи, що це найкращий гамак в світі. Made in China. Ну це на сто, на сто відсотків найкращий гамак в світі. Так, знімаємо другу стропу. От такі тут гачочки. Гачочки. Чи тут регулювання йде таке? Можна регулювати, коли гамак вже висить. Знімається. Гамак запихається в цей чохол. І, до речі, цей чохол заміняє функцію компресійного мішка. Дістаємо стропи. Вони були змотані таким от чином, коли були в упаковці. Ну, мені здається, що це зайве так упаковувати кожен раз. Простіше просто отак жмякать, мабуть, ні? Запхнути цей мішок і піти запакувати другу стропу так само. І от ми зібрали стропи вже тут всередині, матеріал зроблений з кордури, досить витривалий матеріал. І от у нас такий компресійний виходить мішок, затяжки, можна затягнути цей гамак. Закомпресували, і от такі розміри його. Десь діаметр десять-дванадцять сантиметрів і по довжині десь сантиметрів, ну, сімнадцять. Вага його пише тут, тут не пише, яка вага. І все, вкинувся, такий береш рюкзачок. Займає просто мінімум місця, вкинув, бухнув, вкинув гамак і все, і пішов додому.